Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал, і тепер ми з вами закріпимо його практично. Так, тема сьогоднішнього уроку – знайомимося з одиницею вимірювання часу доба. Тобто доба – це наш один з вами день. Одна доба – це 24 години. Ось коли пройшли знову 24 години, вони діляться на 12 від 0 так, до 12 це зранку, потім вже знову йде 12 годин. Тобто перша половина дня та друга половина дня разом становить 24. Ось коли пройшло 24 годинки, це вже наступний день, наступна доба. Перше наше завдання – потрібно знайти значення виразів, користуючись підказками. Тобто ми перші до першого додаємо, бо віднімаємо другі до другого. 5 додати 2 – 7. 4 плюс 3 – 7. І вийшло у нас 77. 86 відняти 45. 8 відняти 4 – 4. 6 відняти 5 – 1. І вийшло 41. 36 відняти 15. 3 відняти 1 – 2. 6 відняти 5 – 1. 32 додати 66. 3 плюс 6 – 9. 2 плюс 6 – 8. І вийшло у нас 98. 41 додати 55. 4 додати 5 – 9. 1 додати 5 – 6. І вийшло у нас 96. 89 відняти 67. 8 відняти 6 – 2. 9 відняти 7 – теж 2. І вийшло у нас 22. Виконай короткий запис задачі 1 та розв'яжи її. Прослухайте задачу. Ворона висиджує пташеня 22 доби, а ластівка – 10. На скільки діб раніше виводяться ластів'ята? Отже, про кого задача? Про ворону і ластівку. Отже, написали літеру В, крапочка, тире і ластівка, Л велику. Так, ворона скільки висиджує? 22 доби. Отже, написали 22 Д. 22 доби. А ластівка 10 діб. Так, і далі нас запитуємо, на скільки? У нас є фігура і двома зі стрілочками. Вона підходить зі стрілочками. І пишемо на На невідомо Д. Так, отже, проводимо ми перший відрізочок до кінця. Це позначаємо з вами 22. Далі ми проводимо, ну, наприклад, на половинку, так? Це ми робимо схематично. Ми ж розуміємо, що тут немає ні 10, ні 22 клітиночки. Ми зробили 10. Далі ми підняли, поставили знак питання. Отже, ми з вами записуємо 22, 10 і знак питання. Так, що нам потрібно зробити? Додати чи відняти? Відняти, звичайно. Отже, потрібно 22 відняти 10. Дорівнює. Рахуємо. 2 відняти 1 – 1. 2 відняти 0 – 2. І вийшло у нас 12. Отже, на 12 діб раніше виводяться ластів'ята. Розглянь таблицю. Що подано в першому стовпчику? У нас пташки. У нас є голуб, півник, тобто курочка, так, гуска та у нас лебедь. Що у другому? Кількість діб 10, 20, 25, 35. Отже, нам потрібно, використовуючи дані таблиці, розв'язати. Тобто обираємо когось з двох. Ну, наприклад, ми можемо з вами взяти гуску та курку. Так, отже, написали Г, гуска, 25 Д. Ви можете обрати когось з двох інших і з їх числами працювати. Задача дуже схожа на минулу, але просто інші числа. Так, далі в нас К, курка, 20 Д. Далі наша така ж сама дужечка. На скільки? Д. Так, і тепер провели ми знову до кінця лінію, це поставили 25. Другу ми провели, наприклад, до 4. Це у нас 20. Підняли, І поставили. Сюди ми записуємо 25, сюди 20 і знак питання. 25 відняти 20 дорівнює 2 відняти 2 нічого, 5 відняти 0 буде 5. Отже, на 5 днів курка та курчатко буде раніше, ніж гусенятко. Так, тепер ми з вами переходимо до 3000 завдань, розгортаємо 38 сторіночку і будемо додавати двозначні числа між собою. Як це ми з вами робимо? Ми розкладаємо перший, другий, а потім другий стовпчик просто одразу будемо додавати. 41 ми розкладаємо на 40 і 1. 25 – це 20 і 5. І рахуємо 40 плюс 20 – 60, 1 плюс 5 – 6. І вийшло 66. 36 плюс 32. 36 ми розкладаємо на 30 і 6. А 32 – це у нас 30 і 2. 30 плюс 30 – 60. Далі 6 плюс 2 – 8. І вийшло у нас 68. 52 додати 13. 52 розкладаємо на 50 і 2. А 13 – це 10 і 3. 50 додати 10 – 60. 2 плюс 3 – 5. І разом це 65. 63 додати 15. 63 ми розкладаємо на 60 і 3. А 15 – це 10 і 5. 60 додати 10 – 70. 5 додати 3 – 8. І вийшло у нас 78. Далі, як рахуємо це? Перше з першим, другим з другим. 2 плюс 5 – 7. 3 плюс 4 – 7. І вийшло 77. 41 плюс 37. 4 плюс 3 – 7. 1 плюс 7 – 8. І вийшло у нас 78. 35 додати 22. 3 плюс 2 – 5. 5 плюс 2 7. І буде 57. 55 додати 14. 5 плюс 1 – 6. 5 плюс 4 – 9. І вийшло 69. 64 додати 33. 6 плюс 3 – 9. 4 плюс 3 – 7. І вийшло 97. 72 додати 16. 7 плюс 1 – 8. 2 плюс 6 – 8. І буде 88. 36 додати 23. 3 плюс 2 – 5. 6 плюс 3 – 9. І вийшло 59. 44 плюс 13. 4 плюс 1 – 5. 4 плюс 3 – 7. 57. Так, і так само ви вирішуєте наступні всі завдання. Продовжуєте. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!